Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий і Анатолій, фантастичний воїн, і наш камерамен на сьогодні. Анатолій, помахай пальчиками нашим любим глядачам. Давай, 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 не затримуй процедуру. Отже, коротеньке відео про одну з тих, скажімо так, ситуацій, яка, з якою систематично стикаюся в Збройних силах, яка мене ставить в тупик і просто, ну, позбавляє дару мовлення. Я, я цього фундаментально не розумію, і це форма подяки, які я от вперше в житті зустрів у Збройних силах, більше ніде не чув, і я її знаходжу особисто абсурдною. Це коли ти там щось людині робиш, вона тобі каже «подякував». Тобто замість того, щоб сказати «дякую», там, або там «спасибі», так, росіянізм, там, «я тобі дякую», щось в такому плані, людина каже, каже «подякував». І іде собі там займатися власними справами. І я, ну, відчуваю порожнечу, таку порожнечу, у мене одразу купа запитань. Хто подякував, кому подякував, коли подякував, яким чином подякував. На рівному місці з одного слова людині у мене виникає чотири запитання, які, ну, я залишаюся з ними зазвичай наодинці. І це мені нагадує ситуацію, як коли там, я не знаю, я там до дружини, так, у відпустці там прийду там, стану біля ліжка, виконав. Вона скаже, що виконав? А я так вже на виході з кімнати скажу, подружній обов'язок, ціпо. Хто? Коли? Як? Я не знаю. Пригнали машину на ремонт, я до неї підійшов, зробив. Хто зробив? Що зробив? Коли зробив? Яким чином зробив? Чомусь, я не знаю, все, я не користуюся цим, цією, цією формою спілкування, подяки. І вона мені, ну, вона мене змушує думати про якусь таку від... Тебе комарі гризуть. Але він тримається. Він тримається заради цього відосика. Вподобаєчку, будь ласка, пану Анатолію, якщо не мені, так? Якесь таке відсторонення, таке враження, що людина не хоче визнати, що вона тобі там за щось дякує. Подякував, полетів, пішов, зробив. Такі відсторонені від третьої, п'ятої, десятої особи формулювання вербальні, ну, змушують тобі думати, що людина якась така вище за те, щоб визнати, що вона тобі дякує. Подякував. Я не знаю, я в жодному відео, нікому з вас, хто бере участь в моїх проєктах, хто мене підтримує, не казав, не кажу і не скажу. Подякував. Крапнуло в баночку. Подякував. Хто подякував? Кому подякував? Яким чином подякував? Я кажу, уклінна подяка. Виглядає вона ось таким чином. Земний уклін. Можу впасти так, поклонитися. Дякую.
Будьте бережені, перемагайте. Я вам дякую за допомогу, за кожну копійку, за кожен рух, за кожну дію консультативну, у всіх на, на світі форматах, яких ви допомагаєте мені воювати, воякам допомагаєте воювати. І якщо ви знаєте якісь, маєте інші пояснення, тлумачення і розуміння, чому і звідки воно взялося в Збройних силах, чому ніде, окрім як в Збройних силах, я не чув такого приколу, дякую. ПОДЯКУВАВ. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за увагу. Легесечка вечеря і далі на роботу. Слава нації!